Про вплив іноземців на розвиток Івано-Франківська мовилося на прес-конференції, яку організувала міжнародна організація AIESEC для волонтерів з інших країн. З подробицями наші кореспонденти.
Організація AIESEC займається розвитком лідерства з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За останній час її представники організували вже понад десять подібних проєктів. Здебільшого вони стосувалися освіти. Крім цього, кажуть в AIESEC, в організації планують розробляти проекти, направлені на популяризацію туризму.
двадцять двоє людей приїхало. Вони подорожують по Франківську в даному проєкті. Це Франківськ, Чернівці, Дніпро і Харків. Вони подорожують по місту і навколо, фотографують, знімають відео, знайомляться з традиціями, з культурами і так далі. От. І всі ці матеріали, які вони роблять, вони потім завантажуються на веб-сайт або будь-які онлайн-ресурси, чи це соцмережі, Інстаграм, Фейсбук і так далі. От. І люди починають за кордоном знати, що Україна – це країна, куди варто їхати. Тут є дуже багато речей, на які можна подивитися, тут є дуже приємні люди, з якими варто познайомитися.
Стажери AIESEC подорожують різними країнами та приймають участь в соціальних проектах, вчать дітей або ж працюють в екологічних напрямках, аби покращити екосередовище. В даному проекті ми займаємось тим, що пишемо статті, знімаємо відео та робимо фото для того, щоб популяризувати туризм в Україні серед людей Китаю.